Інвалід друга група.
Да, я напишу все, все. Зараз я вам викличу таксі, я пишу вам, куди ви їдете на поселення, добре?
Так, добре.
Мені кажеться, що я вже не витягну психушку скоро. Я з Херсону, я з Річпорта. Я зупинилася у своїх знайомих. Ну, вони мене прийняли, якби обійняли і сказали: живи. Моя домівка повністю в воді. Ну, я не хочу просто про це думати, того що я вже не можу плакати просто. Це все матеріальне, так, я вкладала туди душу, я заробляла, це було моє життя, мій дім. Ну, це мій дім. Але я стараюсь від себе відігнати ці думки. Я розумію, що там капець просто повний, що там нічого не збереглось. От сьогодні мені подруга позвонила, і вона щось говорила про те, що її знайомий в церкві знімав ікони, бо боявся, що до них дойде вода. А я згадала, о Боже, і мої ікони у воді, розумієте? І я, от в мене якось так вспливає в пам'яті якась річ, яку я любила, а в мене вдома все, що я любила, розумієте? Ну, нічого вже нема, просто нічого.
Только взорвалась ГЭС, я уехала к друзьям на Таврический. Ну, там, в общем, дома плавают, и все печально. С автовокзала автобусы нас эвакуировали, ну, с 8 часов. Друг за другом они ездят без проблем. Там приходишь, дают водичку, бутерброды. И по приезде тоже нас тут встретили. Сразу дали гуманитарную помощь 2000 и записали на как дом подтоплен, ну, записали тоже на помощь.
Я живу в Херсоне. У нас это началось уже полтора года назад. Вы понимаете, мы полтора года каждый день нас обстреливают. И, в принципе, мы уже как-то люди адаптированы, немножко привыкли к этому. Узнал я, конечно, как и все, наверное, по интернету. Но потом ездил, смотрел, как бежит водичка. Это было, конечно, страшное зрелище, потому что проплывали и деревья, и столики, и крыши. Вообще, ну, откровенно говоря, такого я не видел никогда в жизни. Мы немножко раньше решили эвакуироваться, потому что, ну, война, она как бы есть война. Она и на нервы влияет, и вообще я инвалид, поэтому, ну, и работы нет, естественно, ни у супруги. Доходов-то, собственно, никаких.
Команда волонтерів, яких я знаю, яка цим займається, щоб ви розуміли, не вміли водити не човни, не катери, не мотори. А сьогодні вже який у нас четвертий, да, день це все відбувається. Вони вже вміють все, розумієте? І це ж просто скільки хоробрості потрібно мати, щоб не боятися лізти під обстріли Ну, вода. Вся країна говорить про епідеміологічну ситуацію, про те, що там може бути якась зараза. Вибачте, ну там цілий список всього, що може статися. Це дуже страшно. Там є невиліковні хвороби, там є якби такі хвороби, від яких не можна вилікуватися. Це летальні хвороби, так? А вони туди все рівно лізуть, вони вивозять людей. І вони всім допомагають. Ну, навіть мишку винесли, розумієте? І їх при цьому ще й обстрілюють.
Честно говоря, огромное спасибо волонтерам и очень большое спасибо одесситам, Одессе, потому что она действительно столица южного <laughs> региона. Такая наша старшая сестра, которая заботится о Херсоне, о Николаеве. Спасибо.